Вітаю всіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Прошу підписуватися на цей канал, щоб знати більше цікавого з фізики і науки. Сьогоднішній наш урок присвячений темі теплові двигуни, принцип дії теплових двигунів, коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. Для початку давайте розглянемо питання теплових двигунів. Левова частина двигунів на Землі – це теплові двигуни. І хоча винайшли їх досить давно, уявити сучасне життя без них просто неможливо. Дійсно, більшість літаків, кораблів, машин та автомобілів обладнані саме такими двигунами. Отже, що ж розуміють під поняттям теплові двигуни? Прошу визначення теплових двигунів занотувати собі в зошити. Теплові двигуни – це пристрої, що перетворюють енергію палива в механічну енергію. Давайте розглянемо принцип роботи теплових двигунів. Як ви бачите зараз на світлині, принцип дії теплових двигунів полягає в тому, що енергія теплова за рахунок нагрівання води та перетворення її в пару, вириваючись із тоненького так званого сопла, направляється на лопасті, наприклад, ось такого обертового диску. Відповідно, обертаючись, цей диск утворює вже інші види енергії. Таким чином, тепловими двигунами у науці й техніці називають машини, у яких внутрішня енергія палива частково перетворюється в механічну енергію. Зараз на екрані ви бачите саме принцип дії теплових двигунів.
У тепловому двигуні, як ми вже з'ясували, відбуваються такі перетворення енергії. Перше. При згоранні палива його внутрішня енергія перетворюється у внутрішню енергію нагрітої пари. Друге. Розширюючись, пара виконує роботу. При цьому внутрішня енергія пари частково переходить в механічну енергію. Розглянемо приклад застосування теплового двигуна у паровій турбіні. Прошу занотувати собі в зошит визначення парової турбіни. Парова турбіна – це тепловий двигун, у якому внутрішня енергія водяної пари перетворюється в механічну енергію. На екрані ви бачите принцип дії саме парової турбіни. Ще одним прикладом двигуна теплового є паровий турбогенератор. Саме в такому паровому турбогенераторі внутрішня енергія нагрітої пари перетворюється в механічну енергію обертання лопастей, що створюють уже відповідно електроенергію. Ще одним прикладом теплового двигуна є реактивний двигун. Розглянемо більш детальніше поняття реактивного руху і основаного на ньому роботу реактивного двигуна. У фізиці рух, за якого тіло змінює свою швидкість, відкидаючи свою частину, називають реактивним. Двигунами внутрішнього згорання, як прикладами теплових двигунів, називають дуже велику групу двигунів, у яких згорання палива відбувається саме усередині самого двигуна. Перший двигун внутрішнього згорання відкрив Етьєн Ленуар, світлину із зображенням якого ви бачите зараз на екрані. Також на екрані представлена модель двигуна внутрішнього згорання Етьєна Ленуара.
Наступний крок у розбудові двигунів внутрішнього згорання зробив інший вчений фізик Ніколаус Отто, світлину якого ви бачите теж на екрані, і вдосконалений двигун внутрішнього згорання саме цим вченим. Найбільший крок у створенні двигунів внутрішнього згорання зробив ще один вчений Рудольф Дизель. Ось так виглядав створений ним перший дизель, який ми зараз називаємо в його честь. Що відбувається з двигунами внутрішнього згорання? Яка там відбува-, проходить робота? Двигуни внутрішнього згорання ще називають чотирьохтактними двигунами. В будові двигуна внутрішнього згорання найважливішу роль відіграває циліндр, поршень, який рухається відповідно, є свічка запалювання, і під час впускання відповідні два клапани впуску і випуску горючої суміші. І при першому такому такті відбувається саме впуск горючої суміші в циліндр двигуна. При цьому поршень за допомогою спеціального шатуна, опускаючись вниз, дає можливість згораючій суміші заповнити весь об'єм циліндра. В наступному такті роботи двигуна внутрішнього згорання, який називається відповідно стиск, за допомогою шатуна поршень починає рухатись вгору, закривається вхідний клапан, вихідний також при цьому закритий, стискається робоча горюча суміш і за допомогою вже наступного такту свічки запалюється ця суміш, відповідно розширюючись, і здійснюється такий такт, як робочий хід. Тобто за рахунок згорання цієї суміші, яка розширюється, перетворюючись в газ, рухаючись поршнем униз, відбувається автоматичний підйом вгору. Тоді за допомогою вже цього поршня, що рухається в циліндрі, відкривається випускний клапан і відпрацьовані горючі гази виходять на поверхню.
Саме ось такі чотири такти роботи двигуна внутрішнього згорання зараз наочно ви бачите на екрані. Перший такт – впуск, другий такт – стиснення, третій такт – запалювання суміші та робочий хід і четвертий – випуск відпрацьованих вихлопних газів. А зараз давайте подивимося, що відбувається у двигуні внутрішнього згорання, поставленому у відповідно автомобіль. При роботі такого двигуна енергія, що вивільнюється, переходить відповідно в відповідні частини бензобаку, повітряного фільтру і безпосередньо вентилятора радіатора, що охолоджує сам двигун. Всі ці деталі з'єднані між собою і приводять у рух колеса автомобіля. Як ви бачите, вихлопна труба, через яку проходять відпрацьовані гази. Коробка передач регулює відповідно швидкість обертання. І самі ось такі деталі двигуна внутрішнього згорання. Є відповідно впускний клапан, який називається колектор, випускний колектор. Всі ці деталі важливі для роботи двигуна внутрішнього згорання в сучасному автомобілі. Блок двигуна являється самим головним в роботі машини. Зараз ви бачите відповідно роботу двигуна внутрішнього згорання в автомобілі, поршні, які рухаються, свічка запалювання, як ви бачите, тут рухається два поршня, тому це називається двигун двопоршневий. Якщо є чотири поршні, то називається чотирьохпоршневий двигун внутрішнього згорання. Саме в двотактних двигунах тут робочий цикл завершується саме за один оберт колінчатого валу. Бензин змішується з відповідним настилом, тобто сумішю спалювання, не до кінця, і продовжується відповідна робота.
Ось так представлено на екрані роботу двигуна внутрішнього згорання у сучасному автомобілі. А тепер перейдемо до розгляду поняття коефіцієнту корисної дії теплового двигуна. Акронім до цього слова К К Д. Прошу формули для знаходження коефіцієнту корисної дії занотувати собі в зошит. Коефіцієнт корисної дії позначається спеціальною грецькою літерою етта, і, як відомо вам з попередніх курсів фізики, визначається відношенням корисної роботи до затраченої. В даному випадку корисна робота, що приводить у рух певні частини, а затрачена робота буде відповідати кількості теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива у двигуні внутрішнього згорання. Найчастіше коефіцієнт корисної дії подають у відсотках, тому остаточна формула для знаходження коефіцієнту корисної дії теплового двигуна записується наступним чином. Ета дорівнює А корисне поділено на Q повне і помножено на сто відсотків. Давайте розглянемо ще раз принцип роботи теплових двигунів і звідки ж береться оця необхідна кількість теплоти. Пристрій, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти, ми називаємо нагрівником. А от газ, який виконує безпосередню роботу у процесі свого розширення, називають робочим тілом. Якщо позначити кількість теплоти, яка передається від нагрівника через Q один, робота, яка виконується робочим тілом через А, то тоді об'єкт, якого робоч-, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти, щ-, позначається Q два і називається відповідно холодильником. Отже, принцип дії всіх теплових двигунів можна зазначити наступним чином. Робоче тіло одержує певну кількість теплоти Q один від нагрівника. Ця ч-, теплота частково перетворюється в механічну енергію, тобто робоче тіло виконує роботу А, а частково кількість теплоти Q два передається відповідно холодильнику.
І на завершення давайте розглянемо питання охорони природи та використання теплових двигунів у нашому житті. Звичайно, автомобілі на сьогоднішній день – це головна причина забруднення повітря в містах. Зараз в світі їх налічують понад півмільярди. Викиди від автомобілів в містах особливо небезпечні тим, що забруднюють повітря в основному на рівні шістдесят — дев'яносто сантиметрів від поверхні землі. І особливо на ділянках автотрас, де стоять світлофори. Найбільша кількість забруднюючих речовин викидається при розгоні автомобіля, особливо при швидкому, а також при русі з малою швидкістю, тобто з діапазону найбільш економічних. Відносна частка від загальної маси викидів вуглеводів і оксиду вуглецю найбільш висока при гальмуванні і на холостому ходу. Частка оксидів азоту при розгоні. У цих даних випливає, що автомобілі особливо сильно забруднюють повітряне середовище при частих зупинках і при русі з малою швидкістю. Забруднення повітряного середовища сприяє як захворюванням людин, тварин, рослин, так і зміні навколишнього середовища. Запаси вільного кисню, як ви знаєте, на нашій планеті поновлюються тільки зеленими рослинами, водоростями, деревами, чагарниками, травами. Мимоволі переймаєшся повагою до цих живих лабораторій, які щодня працюють для того, щоб не дати людям і тваринам задихнутися від нестачі кисню. Необхідно відшукувати, підвищувати ефективність конструктивних властивостей автомобілей, що перешкоджатимуть викиду в атмосферу шкідливих речовин, домагатися більш повного згорання палива в автомобільних двигунах.
Вже зараз не допускаються до експлуатації автомобілі з підвищеним змістом С О вуглекислого газу у відпрацьованих газах. Створюють електромобілі, які здатні конкурувати зі звичайними, і можливі застосування пального без шкідливих речовин у відпрацьованих газах, наприклад, у двигунах, що працюють на суміші водню з киснем. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви почули на сьогоднішньому заняттю, стане вам у нагоді у вашому житті. А я прошу підписуватися на мій канал, щоб знавати багато нового цікавого, розповсюджувати покликання на це відео, щоб більша кількість охочих до знань могла його переглядати. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб вчасно знати про завантаження нового відео на каналі Art Lessons. До нових зустрічей!